Peugeot 3008 за ценой 12 600 с пробегом 228 тысяч, пригнанный из Франции, 1.6 турбодизель. Что у нас есть по комплектации еще?
По комплектації тут дуже класна комплектація.
Что это у нас? Механика, автомат?
Робот, робот, але робот, який їздить. Дивіться, ми падаємо в салон, так все у нас сучасно виглядає. Нажимаємо, включаємо запалення, виїжджає навігація. У нас роботизована коробка, дві зони клімата, такий зручний підлокітник, управління режимами. Тут звичайний, по снігу, пісок. Ну, коротше, от вибір режиму дорожнього покриття. І от все так виглядає.
Який расход примерно у цього автомобіля?
Літрів 6-7 розхід по місту.
І ще який бонус від компанії «Лютий імпорт», якщо на цьому тижні придбати автомобіль?
Повний бак дизеля в подарунок. Це до Чорної п'ятниці, тільки на цьому тижні. Якщо з понеділка по суботу включно купуєте автомобіль, повний бак дизеля в подарунок.
Як вас знайти?
Білопільський шлях 11, місто Суми. В будь-яких соціальних мережах «Лютий імпорт». І ми на першому місці.